У Лозовій на площах соціального партнера міста підприємства «Лозівський агропромтехсервіс» провели День поля. Цьогоріч аграрії встановили рекорд, висадивши майже 50 видів гібриду рапсу.
Рекорд Лозівщини в галузі сільське господарства та агрономія встановило товариство з обмеженою відповідальністю «Лозівський агропромтехсервіс». Рекордна кількість гібридів ріпаку на одному полі – 49. Рекорд зафіксовано та занесено до книги рекордів Лозівщини. Свідоцтво про встановлення рекорду вручається директору товариства з обмеженою відповідальністю «Лозівський агропромтехсервіс» Віталію Мамаю.
Лозівський агропромтехсервіс не вперше засіває поля різними гібридами. Цьогоріч у співпраці з однією із українських насінних компаній перевіряють сходи ріпаку та результати обробки рослин від бур'яну, розповів директор товариства Віталій Мамай.
Це для нас цікаво, ми набуваємо досвід. Ми не просто так їм даємо, ми отримуємо безкоштовний досвід, ми навчаємося разом з ними. Наш агрономічний відділ постійно знаходиться в навчанні, в пошуку нових гібридів, нових технологій. Це для нас, для нашого агрономічного відділу, для трьох наших агрономів, це школа. Ну і можливість поспілкуватись з другими колегами.
Перейняти досвід лозівських колег на День поля завітали аграрії з Харківської та сусідніх областей. Станіслав Чухно та Віталій Грек приїхали з Барвінкового. Наразі в їхньому господарстві 30% полів заміновані. Це приблизно 1300 гектарів. Проте на безпечних ділянках господарі засіяли пшеницю, соняшник, розторопшу. Вже на наступний сезон хочуть вперше спробувати сіяти ріпак, тому День поля у Лозовій став в нагоді, щоб набратися досвіду.
Плануємо вирощувати. Хочемо підібрати для себе в господарство гібриди.
Аграрії поділилися, розраховують на вдалий врожай зернових, хоч посівна цього року видалася складною.
Сьогодні виїхали пізно і дощі завадили, ну, своєчасно, то вже затягнулася посівна. Досівали вже останні площі 8 червня. Навіть 200 гектар ось не досіяли і вирішили оставити під пар, щоб не вийшло.
Ну, планували горох сіяти в цьому році, просто не встигли по срокам.
Не тільки рясні дощі заважали агропідприємствам засівати поля. Директор ТОВ «Кромагросвіт» Сергій Куріний зазначив, в декількох кілометрах від їхніх земель була лінія фронту, але засіяти площі все рівно вдалося.
Ми минулого року засіяли практично всі і цього року засіяли. Не зважаючи, що рядом були бойові дії, дивилися, бачили все, що відбувається. Перший ряд – це наші сусіди, у яких погоріла вся пшениця і прильоти були кожного дня. А в нас прильоти не кожного дня були. Ну, були ракети, завітали в гості.
Позитивно налаштовані і на наступний сезон, зазначив Сергій Куріний.
А цього року думаємо посіяти ріпачок, як завжди, ранні гроші.
На початку липня наступного року. І сівозміна.
Серед представлених на полі гібридів аграрії точно зможуть обрати щось для свого господарства, розповіла Юлія Ісечко, представниця насінної компанії.
Тут представлена найпередова генетика, і ми вибираємо з найсучасніших гібридів саме те, що буде підходити аграріям нашого регіону.
Юлія Ісечко подякувала колективу Лозівського агропромтехсервісу за їхній професіоналізм, завдяки якому вдалося продемонструвати нові гібриди ріпаку. Адже для вдалого врожаю важлива не лише якісна сировина, а й спеціалісти, які засіватимуть та оброблятимуть культуру.